Просто зараз. Допоможіть своїй шкірі боротися зі старінням кожної ночі. Просто зараз. Поверніть пружність та гладкість шкірі. Центр дослідження здоров'я шкіри ARTISTRY пропонує вашій увазі нову сироватку для підтягнення шкіри обличчя з антивіковим ефектом, щоб ефективно боротися з видимими ознаками старіння шкіри, зміцнювати, розгладжувати та відновлювати життєві сили шкіри, робити шкіру значно молодшою на вигляд щодня. Це єдиний засіб торгової марки ARTISTRY для нічного догляду за шкірою. Він поєднує в собі три складники, які ефективно стимулюють вироблення колагену в шкірі. Поєднує потужну дію ретинолу, вітаміну С, пептидів та комплексу спрямованої дії в одній новаторській формулі. Фахівці-дерматологи рекомендують ретинол, оскільки він сприяє відновленню еластичності та пружності шкіри і водночас розгладжує зморшки. Завдяки ґрунтовним науковим дослідженням ми в змозі забезпечувати ретинол нашим клієнтам у найбільш інноваційний спосіб. Науково доведено, що могутня сила ретинолу здатна покращувати вигляд зрілої шкіри. Я вивчав ретинол десятиліттями в одному з провідних університетів США. Роками досліджуючи механізм дії ретинолу, ми відкрили новий спосіб спрямування ретинолу саме в ті ділянки шкіри, де він найбільш ефективно бореться зі зморшками і втратою пружності, водночас зменшуючи подразнення шкіри. Науковці ARTISTRY здійснили сотні тестувань з використанням десятків сполук, перш ніж виявили найефективнішу суміш природних ізофлавонів, яка допомагає точно спрямувати потужну дію ретинолу у боротьбі з ознаками старіння шкіри. На додаток до нашої багатофункціональної формули ми включили вітамін С та пептиди, щоб відновити життєві сили шкіри. Поєднання цих трьох складників забезпечить виняткову ефективність для споживачів. У ході лабораторних досліджень наші науковці виявили, що технологія, яка лежить в основі цієї формули, значно підвищує активність наявного природним чином у шкірі колагену саме вночі. Тому цей найдієвіший стимулятор колагену можна використовувати постійно. Для досягнення найкращих результатів спочатку наносьте після використання зволожувача увечері раз на 2 дні. Відкриття у галузі відновлення клітин цей засіб глибоко проникає в шкіру, помітно відновлюючи природний рівень колагену, покращуючи еластичність та пружність шкіри і водночас зменшуючи кількість зморшок. Сироватка для підтягнення шкіри обличчя з антивіковим ефектом працює, поки ви спите, коли шкіра найбільш сприйнятлива до засобів регенерації. Після 2 тижнів використання наносьте сироватку з антивіковим ефектом щовечора. Переконайтеся на власному досвіді в тому, що дрібних та глибоких зморшок стає менше, а шкіра стає помітно гладшою і чистішою. Завдяки тривалому використанню ви отримаєте помітні результати. Цей засіб відновлює шкіру після пошкодження, підвищує пружність шкіри, покращує еластичність шкіри, Вночі, щоночі прокидайтеся щодня і насолоджуйтесь помолоділою на вигляд шкірою. Спостерігайте за відновленням життєвих сил своєї шкіри. Ретинол наступного покоління у поєднанні з вітаміном С та пептидами уособлює в собі незрівняну силу зміцнення шкіри та розгладження зморшок. Лабораторні дослідження засвідчили на 300% активніше стимулювання вироблення колагену уночі. Він постійно працює задля більш пружної, молодшої на вигляд шкіри. Допоможіть своїй шкірі боротися зі старінням просто зараз, ніч за ніччю. Спробуйте нову сироватку для підтягнення шкіри обличчя з антивіковим ефектом. Входить лише до складу лінії засобів для інтенсивного догляду за шкірою Artistry, ексклюзивно від Amway.